Да, там продукти, які потрібні, вже наші там хлібзавод, Бердянський м'ясокомбінат. На той час я була дуже вдячна їм за те, що вони ось почали прям, ну, робити продукцію. І, можливо, да, багато людей завдяки ось тим виробам, да, тобто, ну, це була допомога на той час. Да. Звісно, зараз вони колаборанти, але є ще заводи, і ми бачили десь там в магазинах бердянську ковбасу. Це, ну, прям дуже круто було, я купувала її обов'язково. Якщо з економічної точки зору, то, ну, коли ще в квітні місяці були гривні, довгий час були ще гривні. Тобто в нас так вайбове місто, лайтове місто. В нас було все ще так, знаєте, досить такого. І банки працювали, і можна було зняти готівку, тому що ти ж ніде картою не будеш розраховуватися. Тому готівка — це вже був таке, знаєте, як прям серйозна валюта, все, ти вже міг розуміти, що ти можеш на щось там розраховувати. Якщо брати більш таку психологічну складову і те, що ось, да, зараз відбувається, зараз люди, які виїхали, да, тобто